2010-й запам'ятався нищівним землетрусом на Гаїті, рекордними снігопадами взимку та посухою і повенями улітку. Протягом року світ намагався вибратися з економічної прірви. Американці боролися з найбільшою екологічною катастрофою в історії країни – викидом нафти у води Мексиканської затоки. Цього ж року відбулися зимові Олімпійські ігри у Ванкувері та перший чемпіонат світу з футболу на африканському континенті. Цього ж року було зроблено чимало значних кроків у галузі медицини. Що все це означатиме для майбутнього, намагаються спрогнозувати експерти організації під назвою «Світове товариство майбутнього». Про їх висновки розповість Наталія Леонова.
Intelligent when it could fool you on a telephone whether or not it was a human.
Тим Мек очолює Світове товариство майбутнього, організацію, яка випускає щорічний прогноз, як економіка, технології та суспільство впливатимуть на світовий розвиток.
Interactive and interpersonal.
Цього року, на думку експертів, ключову роль грала медицина.
I was surprised by the enormous growth in medical technology,
Я був здивований гігантським стрибком у галузі медицини.
Мек відзначає співпрацю спеціалістів у сферах нано, біо та інформаційних технологій, які створюють нові методи лікування.
new ways of delivering medicine, new ways of diagnosing people internally without invasive surgery.
Нові підходи до лікування, нові методи діагностики без оперативного втручання.
Мек додає, прогрес у сфері штучного розуму може привести до того, що незабаром інвалідам зможуть допомагати роботи-медсестри на голосовому управлінні. У галузі охорони довкілля Мек прогнозує, що проблеми, спричинені кліматичними змінами, поглиблюватимуться доти, доки не будуть прийняті глобальні заходи, щоб зупинити ці процеси.
And some areas we don't even understand the impact of climate change.
У деяких ділянках ми досі не встановили рівень шкоди від кліматичних змін.
For example, the oceans, and I'm not just talking about ocean currents.
Наприклад, в океанських водах. Я говорю не тільки про глибинні потоки, ми маємо також зрозуміти, як зміни температури океанської води вплинуть на біологічні системи та довкілля загалом.
The way a change in ocean temperature would affect wide ranges of biological and environmental structures.
Один з найбільших забруднювачів довкілля – Китай.
Their environmental commitment or lack of commitment to continue to use coal in electricity production and other power systems are causing pollution that spreads globally.
Їх підходи до охорони навколишнього середовища, небажання перейматися цією справою, намір продовжувати спалювати вугілля для виробництва електроенергії – все це призводить до глобального забруднення.
Втім, Мек стверджує, що нове покоління китайців намагається таки змінити політику країни із захисту довкілля. Щодо економіки, то, на думку Мека, попри те, що криза у Сполучених Штатах примусила людей змінити свій підхід до ведення бізнесу, майбутнє залишається туманним.
We don't know really when and if the recession comes to a clear end, what we're going to find, because there have been so many what I would call adaptations in the economic system.
Ми не знаємо, коли і як рецесія зупиниться, і важко передбачити, що на нас чекає, адже за цей час багато елементів економічної системи змінилось.
Компанії по всьому світі продовжують скорочувати традиційні пільги для своїх працівників, як то пенсійне забезпечення та медичне страхування. І Мек не певний, що ці пільги колись будуть відновлені. Наталія Леонова, «Голос Америки».